Шановний Пайкуш Володимиру Андрійовичу, слухаємо вас. Будь ласка.
Слава Україні! Шановні колеги, дякую за запрошення виступити на Конгресі анестезіологів України з доповіддю «Амбулаторна анестезіологія у дітей під час воєнного стану». Що стосується амбулаторної анестезіології, то літературних наукових джерел є багато, та як досвіду. А от під час воєнного стану інформації є обмаль. Я постарався все це об'єднати у своїй презентації. Ми зрозуміло, що прогрес якийсь іде постійно краще під час якоїсь пандемії або під час військових дій. Ну, в нас, на жаль, є і це, і це, і тому основні месенджі, які будуть в моїй презентації, це то, що стаціонарна медицина переходить в амбулаторну. Ми поговоримо з вами про забезпечення безперебійної роботи операційної в даних реаліях в Україні з використанням протоколів швидкої реабілітації для зменшення тривалості госпіталізації. Трошки торкнемося теми проведення наркозів анестезіологами без спеціалізації в дитячій анестезіології. Відповідно, доторкнемося до теми зміни стандартів підготовки до наркозу, враховуючи, знову ж таки, війну в Україні. Отже, амбулаторна анестезіологія в Європі займає в хірургії п'ятдесят відсотків, в Америці сімдесят відсотків. В таких областях, як офтальмологія, лор, стоматологія, десь до вісімдесяти відсотків. В Україні статистики не ведеться, проте, враховуючи наш стан і то, що все-таки потрібно зменшувати тривалість госпіталізації і дітей в лікарні по відомим причинам, стаціонарна допомога буде амбулаторною і, відповідно, я думаю, що ми до такої статистики, як в Європі чи в цілому світі, дійдемо. Окрема тема – це є забезпечення безперебійної роботи операційної. Ну, не секрет, що зараз йдуть виключення світла і в лікарні має бути забезпечення генераторами, акумуляторами. Має бути запас води, зима на носі, опалення, автономне опалення обов'язково має бути. Ну і постає питання укриттів від повітряної тривоги. Повітряна тривога для всіх, і лікарі не виняток, це є меседж нашого МОЗу. І як поступати в цій ситуації, коли у вас планова, не говорю ургентна, а планова анестезіологія. Значить, якщо є повітряна тривога, ми не починаємо оперативне втручання, знаходимося в безпечному місці. Коли ж операція триває і була оголошена повітряна тривога, то тоді цю операцію закінчується. Цей наркоз закінчується бажано швидше, але він не припиняється. Головні переваги амбулаторної хірургії та анестезіології. Вони відомі, це економічна доцільність, рання активація пацієнта, зниження всяких інфекцій, краще забезпечення ліками та апаратурою, це стосується більше приватних структур, дбайливе ставлення медперсоналу та комфортні умови перебування. І зрозуміло, що виписка додому чим швидше все забезпечує звичне комфортне одужання після операції у колі рідних. І тут також ті переваги мають дуже важливе значення під час військового стану.
Які хірургічні операції можна проводити у дітей в амбулаторних умовах? Ну, хірургія в педіатрії дуже серйозно в світі наближається до амбулаторної, і от тут показано всі ті, що в дорослих області хірургії, це хірургія гіпогастральної ділянки, ортопедія, проктологія, гінекологія, лор, офтальмологія, стоматологія та щелепно-лицева хірургія, відповідно, всякі діагностичні маніпуляції, інвазивна рентгенологія. От саме тут, враховуючи ті е, умови і ті переваги, що я говорив в попередньому слайді, і можна працювати в амбулаторних умовах. Які ми зменшуємо, за допомогою чого ми зменшуємо тривалість госпіталізації? Застосовуємо протоколи покращеної реабілітації. Серед них є протокол ЕРАС, в Україні навіть існує для дорослих асоціація і ЕРАС. І тут внизу справа є українською мовою повністю слайд, які, завдяки чому досягається покращена реабілітація пацієнтів. Стосовно для дорослих, в дітей ми це все дійсно можемо застосувати. І тут основні моменти, я сказав, це є зниження долі дози опіатів. Ми мусимо враховувати побічні дії, це нудота, блювання, свербіння, неможливість сечовипускання. Застосування нестероїдних протизапальних середників дітей, на жаль, тільки ібупрофен. Неопіоїди анальгетики мають місце, в основному парацетамол, метамізол в Україні не заборонений, і його зараз можна відбачити, такий ж ренесанс є, дозі нуль цілих одна десята мілілітра на кілограм. Ад'ювантів є багато, тут вказані, вони в Україні не заборонені, їх можна застосовувати в дитячій практиці, проте, згідно клінічних рекомендацій, оптимальної дози, оптимальної комбінації не існує. Застосування регіональних методів знеболення, зараз, знову ж таки, їх дуже сильно використовують і в педіатрії, і володіння методиками, застосування У З Д-апаратів, нейростимуляції. Має місце раннє харчування та фізична активність дитини і температурний режим. На температурному режимі хочу наголосити, це і зігрівання розчинів, зігрівання пацієнта під час операції, зігрівання пацієнта після операції з допомогою тепловентиляторів, з допомогою термоковдр, обмотування пацієнта різними целофанами, для того, щоб пацієнт не втратив тепло і було комфортно після операції. Для зменшення тривалості госпіталізації можна застосовувати мультимодальну анальгезію та мультимодальну седацію. Що це таке? Це коли вводяться одні препарати з однаковою дією, але з різних груп. За рахунок їх синергії знижується їхня доза і, відповідно, знижується частота побічних дій. І отут два пазли внизу, це показано мультимодальна анальгезія, де є місцеві анестетики, нестероїдні протизапальні середники, парацетамол, анальгін, опіати і ад'юванти. І також можна застосовувати мультимодальну седацію, що, в принципі, себе дуже сильно оправдовує, скажімо, в стоматології і лор або в застосуванні при всяких неінвазивних дослідженнях.
Кого ми можемо брати серед дітей в амбулаторному? Зрозуміло, АСА один, АСА два, АСА три – це є пацієнти з супутніми захворюваннями в субкомпенсованому стані. Ви розумієте, оця різниця між декомпенсацією, субкомпенсацією і компенсацією є досить така розлита. В моєму баченні дуже багато залежить, щоб була досить сильна кваліфікація анестезіолога, забезпечення кваліфікація хірурга, забезпечення апаратурою, і яка є в даній медичній установі. Отже, ми не повинні загострювати супутні захворювання, очікувати мінімальну кровотечу, не потрібно буде якогось спеціалізованого післяопераційного догляду, післяопераційних ускладнень їх є низька ймовірність виникнення. Значить, післяопераційне знеболення також можна проводити вдома. Батьки мають бути дисципліновані і виконувати призначення лікаря. На жаль, десять відсотків цього не робить. Значить, і має бути телефонний контакт та доступність хірурга, анестезіолога та можливість повторної госпіталізації, відповідно, знати, куди госпіталізувати дитину при виникненні певних ускладнень. Які є протипоказання до амбулаторної хірургії? Міастенія, тобто міастенія в декомпенсованому стані. АСА три і більше, то тоді, коли супутні захворювання переходять в стадію декомпенсації, це епілепсія, цукровий діабет, бронхіальна астма, вади серця. Значна надлишкова маса тіла, злоякісна гіпертермія в анамнезі і також у родичів анамнезі, залежність від алкоголю, медикаментів, наркотиків, свіжі ознаки ГРВІ, виражені алергічні реакції і підозра на обструкцію. Що ж, давайте поговоримо з вами за ті реалії, коли відсутні спеціалісти з дитячої анестезіології, а є анестезіологи, які не мають сертифікати по дитячій анестезіології. Я звернувся от до гайдлайну клінічних рекомендацій Американської асоціації анестезіологів двадцять першого року. От, і там вказано, що з дітьми можуть працювати дорослі анестезіологи, проте вони мають мати досвід, якусь пройти хоча б якесь стажування і, відповідно, має бути абсолютно оптимальне забезпечення. Що потрібно знати дорослому анестезіологу, якщо він працюватиме з дітьми? Була дуже гарна доповідь Кисльової Ірини на ту тему, і вона є в Ютубі, в вільному доступі. І пару меседжів з її доповіді, що діти – це не малі дорослі, потрібно знати їхні анатомофізіологічні особливості, психіку і так далі. Хочу наголосити, що дітей не можна обманювати в амбулаторних умовах. От. Відноситися до них з повагою, гідністю, особливо в підлітковому віці, де вони думають, що вони вже дорослі і бояться втратити контроль. При малих дітей ми вводимо дітей в наркоз в присутності батьків, і вони також мають прокидатися в присутності батьків. Що стосується анестезіологів з дорослим сертифікатом, вони повинні починати зі старших дітей. Має бути безпечна анестезія, це застосування чек-листів, підготувати робоче місце, застосовувати безпечні методики, правильні дози і концентрації і використовувати доказову медицину, тобто рекомендації, що базуються на доказах.
Мені дуже сподобався оцей слайд, посилання інтернет, який є на горі, де є десять Н безпечної роботи дитячої анестезіології. Це є немає страху, нормоволемія, нормотензія, нормокардія, нормоксемія, нормокапнія, натріємія, нормоглікемія, нормотермія та немає післяопераційного дискомфорту. Я думаю, фізіології у дорослих, знову ж таки, якщо це додому, чим швидше все забезпечує звичне комфортне одужання після операції у колі рідних. І тут також вдома батьки мають бути дисципліновані. Це є немає страху як з батьками контакт, так і з дитиною, щоб не допускати криків, істерик і батьків, і дитини при вашій роботі. З якого віку можна починати в амбулаторних умовах? Клінічні рекомендації говорять за недоношених, це діти, які родилися до тридцятого сьомого тижня гестації, мають високий ризик апної та епізодів десатурації після операції. Постконцептуальний вік сорок-шістдесят тижнів доволі, дозволяє доволі безпечно проводити операції, але при наявності у недоношених дітей постнатальних помилок, якоїсь бронхолегеневої дисплазії, судом анемії, АСА три не рекомендовати проводити амбулаторні операції, в тому числі без наркозу і з місцевою анестезією. Цікаве є відношення до дітей з синдромом сонного апної, у них після у віці тридцяти років можуть бути так звані нічні епізоди гіпоксії, гіперкапнії. Тому важко прогнозувати ефекти від анестетиків, опіоїдів в цей час, і все рівно тридцять п'ять відсотків дітей зберігається обструкція верхніх дихальних шляхів після операції, тому все-таки такі діти переважно мають оперуватися в стаціонарних умовах. Реалії, де відбувається зустріч анестезіолога з пацієнтом? Ну, бажано чотирнадцять днів, що зараз ну, не, не дуже виходить. Найчастіше консультація з батьками проходить по телефону, анестезіолог бачить пацієнта, дитину в день операції, декілька годин до операції, ну і ургентна операція може бути за декілька хвилин до операції. І тут мається діяти швидко, якісно і комфортно для дітей.
Хочу сказати за анамнез, більша інформація, спокійніша анестезіологія, дитячі анестезіологи знають, знову ж таки, для дорослих, що молодший вік – це є вроджені вади розвитку, затримка розвитку та перинатального періоду наслідки. В старшому віці все-таки є хронічні захворювання. Коли в дитини АСА два – це є більший ризик респіраторних подій, АСА три додається ризик кардіоваскулярних подій. Було проведено дуже гарне дослідження АПРІКОТ, серед якого в Україні приймало пару лікарень, це по ускладнення дитячої анестезіології. Так, що мені дуже сподобалося, дуже багато залежить від віку анестезіолога, його досвіду, скажімо так, а вже після того від самої лікарні і її забезпечення. Тобто з дітьми мають працювати досвідчені анестезіологи. Що ми, як ми готуємо дітей до амбулаторної анестезіології? Ну, в нас аналізів стало багато, от, всі вони були потрібні, проте визначає їх лікар-анестезіолог, і не завжди є можливість під час війни обстежити дитину, писати в приватну структуру чи в лікарню для забезпечення повноцінного обстеження. Якщо пацієнт є АСА один, то я вам покажу зараз клінічні рекомендації, де допускається можливість не проводити жодних аналізів. Проте в Україні деякі люди перший раз взагалі попадають в лікарню і ніколи дітям не робили аналізи, тому ми все-таки постараємося зробити загальний аналіз крові з формулою і кардіограму при наявності супутньої декомпенсованої консультації спеціалістів. Проте наголошую, я думаю, що під час війни можна опустити проведення аналізу, якщо дитина АСА один бігає, пригає, скаче і здорова так само, як в цілому світі. Знову ж таки, от ми рухаємося до тих стандартів амбулаторної медицини в цілому світі, і я думаю, що вони будуть прийняті. Все-таки там керують і страхова медицина, і вміють рахувати кошти. Отже, тут, знову ж таки, підтвердження клінічними рекомендаціями, що пацієнти АСА один, АСА два передопераційне обстеження слугують тільки для ознайомлення та адаптації лікарні. Більш високі класи з АСА не повинні перешкоджати амбулаторним операціям. І стосовно дорослих пацієнтів, вже давно багато клінік відмовилися від непотрібних аналізів, радіографічних методів обстеження і так далі. В педіатрії поки що існує відчуття, що цього можна робити, не можна робити, але я скажу, що ми, коли збиралися на нашій асоціації української седації та анестезії в стоматології, ми обговорювали це питання, і серед кількості за, за три чи чотири роки, я пам'ятаю, була одна дитина, яка мала імунотромбоцитопенічну пурпуру, де було менше щось вісімдесят рівень тромбоцитів, а дітей, що нижче гемоглобін менше дев'яноста, ну десь в моїй практиці одна-дві дитини в рік потрапляються, відповідно, зрозуміло, що ми таких дітей не беремо на операцію і переносимо. Що стосується періоду голодування у дітей перед наркозом, Що стосується періоду голодування у дітей перед українською седацією та анестезією в стоматології, ми обговорювали це питання, і серед кількості за, за три чи чотири роки, я пам'ятаю, була одна дитина, яка мала імунотромбоцитопенічну пурпуру, де було менше щось вісімдесят рівень тромбоцитів, а дітей, що нижче гемоглобін менше дев'яноста, ну десь в моїй практиці одна-дві дитини в рік потрапляються, відповідно, зрозуміло, що ми таких дітей не беремо на операцію і переносимо. Що стосується періоду голодування у дітей перед наркозом, клінічні настанови всі знають, шість, чотири, дві години. Ну, якщо порахувати дитина, яка не їла цілу ніч, потім дві-три години операції, дві-три години післяопераційний період, то тоді дитина взагалі не їсть порядка десяти-дванадцяти годин, її гіпоглікемія починається, неспокій, ажитація, і ми маємо проблеми. Ми цей період скоротили до чотирьох, великої хірургії, як стоматологія, лор, косметичні якісь дефекти, інвазивна радіологія, обстеження на Ем Ер Те, Ка Те, можна опустити до чотирьох годин і ускладнень немає. Зрозуміло, що за дві години можна попити просту воду, яблучний, виноградний сік, тільки ні в якому разі не газовану воду, не молоко і не солодке. Премедикація. Психологічний момент і фармакологічний момент. Психологічний момент – розмова анестезіолога з присутності, це відомий факт, ви знаєте. Щоб заспокоїти пацієнта, бо тривожність батьків, заспокоїти батьків передається їхній дитині, застосовуються іграшки, розмальовки, фільми. Як фармакологічна премедикація виглядає? Ну, препарат з групи бензодіазепінів короткої дії, це мідазолам, ура, він в Україні є. Основні його риси – швидкий початок седації, виражена антероградна амнезія. Дитина не пам'ятає того, що відбувалося з нею, коли випила препарат, він почав діяти, швидке відновлення психомоторних функцій, немає змін з боку серця і дихання, відсутність місцевих побічних дій. І от тут внизу є таблиця препаратів, які ми можемо дати пер ос дітям для премедикації. І ви бачите, порівняно з іншими, мідазолам таки він виграє з її ціною і взагалі своїми клінічними ефектами. Як ми застосовуємо мідазолам, беремо його з ампули, розчиняємо в сиропі нурофену, як при анальгезії дози вказані, і мідазолам доза нуль три нуль п'ять міліграмів на кілограм. Зрозуміло, що діти менше нуль п'ять, діти старше нуль три міліграми на кілограм, до двадцять-сорок хвилин прийому. Він є достатньо добрий і ми маємо достатньо до нього позитивне відношення. Які препарати, які застосовувалися довенно, дом'язево, ректально, діти сприймають дуже негативно, вони вже після того настроюються на медицину дуже з таким відношенням неспокійним. В даному випадку ми перестаємо в амбулаторній анестезіології використовувати атропін, димедрол, опіати, враховуючи Хочу сказати за атропін, що його дія, то, що викликає сухість в ротовій порожнині, вона діє навіть до двох діб дітей, вони стають неспокійними, тому що залишкова дія атропіну триває. От і все. В нашій практиці ми застосовуємо тільки довенно після введення наркозу дексаметазону нуль цілих два міліграми на кілограм. Дексаметазон взагалі є досить цікавий препарат, він, крім того, що є антиеметиком, добре противотруйним препарат, є ще протинабряковим і є добрим ад'ювантом до наших седативних і обезболюючих препаратів. Що цікаво було представлено в дві тисячі двадцять другому році на Євроанестезії зі Швеції, я спеціально цей слайд вставив, це ефект від планшету є близьким до ефекту мідазоламу. І ті, що працюють зараз з дітьми, ну вони бачать, їх, що ми їх присипляємо в, на руках у батьків, але має бути планшет, має бути мобільний телефон, вони грають ігри, дивляться тіктоки, ютуби, і це дуже гарно спокійно заспокоїть дитину. Також вони мають прокидатися. Які ж методи загальної анестезії, тобто наркозу, ми можемо застосовувати в амбулаторній анестезії? Нема такого, що це можна, це не можна, це комбінація регіональної, регіональної анестезії з седацією, з наркозом, на спонтанному десь, на ШВЛ, з інтубацією через рот, чи ніс ларингомаскою і так далі. Тобто, якщо і в амбулаторних умовах апаратура має не поступатися е, клінікам стаціонарним, якщо ми це все маємо забезпечити, завдяки тим препаратам, які існують зараз в анестезіології, ми це можемо спокійно робити. Отже, препарати по анестезіології, їх є анестезичний репертуар достатньо серйозний, але в основному використовуються препарати короткої тривалості дії, фентаніл, севофлюран, що є в Україні, міорелаксанти, рокуроній, мівакуроній, ну, місцеві анестетики тих, хто займається місцевою анестезією. Щодо тривалості наркозу без порушення когнітивної функції, то американці є посилання, написали, що до трьох годин у дітей, до трьох років та вагітних жінок. Ускладнення від наркозу в амбулаторній услуги можна лекції прочитати. Найчастіше це є тривале тимчасове свербіння носа й очей. Дітей проходить від такої там десять-п'ятнадцять, може бути запаморочення, ажитація пацієнта. От, але відсоток того всього є не дуже великий і, в принципі, з ним можна справитися. Просто про них треба. Має місце сухі порожнині, можуть бути алергічні реакції, хрипота, біль в горлі, сухий кашель від інтубації чи через рот, через ніс, проте воно за добу проходить навіть без лікування. Яке післяопераційне знеболення ми застосовуємо? Ну, знову ж таки, тут невеликий анестетичний репертуар, є парацетамол, ібупрофен і метамізол або анальгін.
Парацетамол можна застосовувати периректально, можна довенно, в нас є препарати різних фірм в довенній формі, але треба слід пам'ятати, що його дія розпочинається не одразу. Ібупрофен, слава Богу, в Україні є вже навіть довенний ібупрофен, а після операції ми застосовуємо його внутрішньо при болях і при збільшенні температури до тридцять вісім — тридцять вісім з половиною. Хоча деякі вчені вважають, що він сприяє кровотечі. Ну і метамізол п'ятдесятивідсотковий застосовується одразу після наркозу в дозі нуль цілих одна десята мілілітра. Вихід наркозу відбувається в післяопераційній палаті в присутності батьків, де відбувається розмова анестезіолога хірурга, створюють позитивні емоції. Обов'язково пацієнт зігрівається одіялом або спеціальним обігрівачем, навіть на, справа вгорі показано цей обігрівач. Усунення довенного катетера дитини відновлення їх рефлексів. Після прокидання створюються позитивні умови, даруються іграшки, дитина береться на руки, в основному та робить. Як ми виписуємо дитину, вона має орієнтуватися у власній собі місці і часі, стабільність дихання та гемодинаміки, може ходити без сторонньої допомоги, відсутність сильного болю, кровотечі, можливість пити, ну і самостійний діурез тут же до дорослих більше питання, але в дітей він має відновитися хоча б до двох-трьох годин після наркозу. Автомобілем в супроводі батьків, письмові рекомендації, де вказують дитина звернутися за екстреної допомоги, та система післянаркозного спостереження, наприклад, за допомогою телефонного контакту. Що їсти, пити? Ну, зазвичай дитину виписуємо додому, коли в неї працює, немає проблем шлунково-кишкового тракту. Тому їсти можна вдома зазвичай дві-три години після закінчення наркозу, дрібними порціями краще. Після лор-операції, видалення зубів, ми рекомендуємо морозиво пломбір без наповнювачів, діти у нас тоді дуже до цього позитивно. Як працює з нами хірург? У цій якості має бути хірург швидко, якісно, мати досвід роботи, травматичного, місцеве знеболення, вміти працювати в командах, ну і при лор стоматології працювати. То головний, ну, є операційна бригада, головний, зрозуміло, хірург. Ось так я хочу прийти в своїй невеликій доповіді до висновків, тобто амбулаторна анестезіологія в умовах війни вимагає іншого підходу до підготовки лікарні та операції, кваліфікації лікаря-анестезіолога перед наркозною підготовки. Наркоз в амбулаторних умовах у дітей є безпечним при відповідному обладнанні, дотриманні протоколу дій, кваліфікації персоналу. Емоційний стан дитини після втручання в амбулаторних умовах під наркозом і повернення додому є більш позитивним. На цьому я, в принципі, дуже вам дякую за увагу і е,
Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава!
дякую за увагу.